Ой, вибачте, будь ласка. То як будемо лікуватися, Володимир Дмитровичу? Так, щоб раз-два і я в строю?
Наталя, лікування не буде.
Ой, слава Богу. А то болячки не вписуються в мій графік.
Мені дуже шкода. У вас рак легень, четверта стадія.
Як рак? Був же бронхіт. Перевірте ще раз.
Ми тричі перевіряли ваші аналізи, але результат невтішний.
Так, а може.
Ми відправили матеріали ваших обстежень до європейських колег, але, скоріш за все, результат буде аналогічний. На жаль.
Так. По-перше, треба заспокоїтись. Друге, що мені робити?
Ось це найкращі хоспіси міста. Але я б вам порадив провести час з дітьми. У вас ще є місяці 3. Мені дуже шкода.
Дякую за пораду.